Стосовно саміту, чи як його назвати в Джидді, головний результат те, що він відбувся. Тут зібралися країни, які можуть впливати на Україну, Сполучені Штати, європейські потужні країни. І там зібралися країни, які можуть, ну, там, потенційно впливати на Росію. Китай, Індія. Що вони, колеги, власне, домовилися? Про те, що вони можуть домовлятися далі. Вони домовились про те, що вони і будуть домовлятися далі. Про що вони, врешті-решт, можуть домовлятися? Тільки звичний, природній для всього світу. Перше, що спадає на думку, це фіксувати те, що бачимо. Це просто найпростіше. От про це, власне, і можна домовити між полярними країнами, між полярними думками. Фіксувати те, що є. І що ми бачимо те, що є, ну, фактично стали лінії боєзіткнень в Україні. Фактично сталу лінію. І от навколо цього наступні всі зустрічі і можуть обертатися.